IMPRESS V MASTER та PRO – це прес-підбирачі зі змінною камерою, які створені для роботи з будь-яким кормом. Завдяки тангенціальному потоку гарантується стабільний старт обертання рулону навіть у разі коротко нарізаної сухої соломи або вологого силосу. Ці модельні ряди мають різальний блок із 16 або 32 ножами. IMPRESS V не має різального блока і спеціально розроблений для сухих кормів. Три суцільних ремені задають форму рулону. Вони постійно оптимально натягнуті завдяки двом гідравлічним натягувачам ременів. Система попередньої камери, що має 4 стартових вальці, сприяє стабільному старту рулону. Ремені підтримуються в чистоті за допомогою очисних роликів і чистиків. Крім того, ремені спрямовуються примусово, щоб запобігти їхньому зміщенню вбік. Швидкість ременів адаптована під будь-які корми. Усі прес-підбирачі IMPRESS V та V MASTER оснащені керованим маятниковим підбирачем шириною 2,05 метра з функцією копіювання поверхні поля. В якості опції або серійно в моделі Pro пропонується ширина підбирача 2,3 метра. Рухома підлога для уникнення забивання також входить до серійної комплектації. Регулюванням щільності рулону в трьох зонах, діаметром рулонів та кількістю шарів сітки можна керувати з термінала на всіх моделях V. Модель Pro має 32 ножі та забезпечує коротку нарізку в 36 мм. Її можна дообладнати обмотуванням плівкою та іншими функціями, що поліпшують комфорт. Також модель Pro має широкий спектр автоматичних функцій і за бажанням ними можна керувати через термінал ISOBUS.
Успішніше з PÖTTINGER.